Згадайте, що відбувалося у вашому житті наприкінці травня дві тисячі двадцять третього року, десь плюс-мінус дев'ятнадцятого числа. Тому що зараз, наприкінці серпня, як і тоді, відбудеться доволі рідкісна подія – чорний новий місяць. І те, що вас турбувало минулого чорного місяця, те, які рішення ви приймали тоді, наприкінці травня двадцять третього року, які вирішували проблеми, що завершували, а що тільки-но починали, чи цікавилися і хотіли вивчити щось нове. Все це може відлунюватися зараз, бо за цей період ви пройшли певний шлях і маєте те, що маєте. Тож озирніться, проведіть паралелі, усвідомте, що зараз ви так само можете почати новий цикл, засіяти нові насіння, які зростатимуть наступні тридцять три місяці і дадуть відповідні плоди, відповідні тому, що ви оберете для себе зараз. І ось чому все так. Невеличкий дисклеймер, відео довге, тому якщо на цьому моменті ваше серденько не тьохнуло і вам ця тема не цікава, то не рвіть на сраці кучері і не мучайте себе, якщо ви не готові додивитися це відео до кінця. А для тих, хто готовий, погнали! двадцять третього серпня о дев'ятій годині ранку і шостій хвилині настає чорний новий місяць. Це потужний час для очищення, оновлення і трансформації, коли нам дається шанс встановити довгострокові наміри на життя, але перед цим треба уважно та чесно зазирнути всередину себе, щоб позбутися від не своїх цілей. Бо інколи люди так дивуються, чому у мене мрія не здійснюється, а тому що це не твоя мрія, не для себе ти намагаєшся її здійснити. Про це далі. Але майте на увазі, вночі на небі ви чорний молодик не побачите. Його не видно так само, як і всі інші молодики, бо повністю місяць ми бачимо у повню. Та ви можете спробувати подивитися все ж таки на небо у ніч до та після двадцять третього серпня, бо вона буде особливо темною, а тому буде краще видно зірки, чумацький шлях, особливо якщо ви в цей час будете в Карпатах. Отже, це дуже трансформуючий молодик, тому що він несе бажання, дає нам силу покращити своє життя згідно з нашою основною, тією, в яку ми віримо і присвячуємо себе найбільше, метою. Особливо це будуть відчувати ті люди, які я називаю їх пораненими цілителями. Хто це, якщо це ви? Це ті люди, які звикли зцілювати інших, а себе зцілити не можуть або не встигають. Вони рятують, допомагають іншим, не собі.
Присвячують своє життя здійсненню чиїхось, а не своїх бажань, як я казала до цього. Це ті, хто просто або забув про себе, <laughs> або забив на свої хочу, на свої найглибші болі та бажання, особливо у фінансових проблемах і в стосунках. Тож, тепер ви про себе згадаєте і про свою цінність також. Ну або ж ви не зможете витримати цю незручну правду, вона вам болітиме, і ви відвалитеся десь з перегляду цього відео на цьому моменті. Для всіх же інших, хто не такий, хто готовий продовжувати, я скажу, що ну така вже особливість цього чорного місяця. По-перше, він сам по собі дуже незвичайний, а по-друге, він відкриває і готує нас до другої важливої енергетичної події – коридору затемнень з сьомого по двадцять перше вересня. Але про це потім. А зараз, чому цей чорний місяць, як я сказала, такий незвичайний? Перед цим маленький нюанс, щоб вас ніхто не збив з пантелику. Чорним місяцем називають декілька видів місяців. Це може бути просто другий молодик за один календарний місяць, це може бути місяць взагалі без молодика, або ж це може бути сезонний чорний місяць, як у цю суботу, який є третім молодиком за сезон, але на якому сезон не закінчується, бо до осіннього рівнодення, а саме до тих пір триває літній сезон, встигне настати ще один четвертий молодик, якого зазвичай не буває, але який стає хедлайнером сезону. І щоб не займати час тут, я напишу про це ввечері, щоб ви у мене були розумняшечками, прочитавши це ось тут. Тепер найголовніше. Місяць асоціюється з нашим внутрішнім світом. І в момент чорного місяця нам особливо хочеться зупинитися, добре зазирнути в свій внутрішній світ і зрозуміти свої наміри. А саме, що ми хочемо розвивати далі у своєму житті, у чому ми хочемо розвиватися самі. Увага! Протягом скількох? Правильно, тридцяти трьох наступних місяців. Чому, дізнаєтесь далі. Тож, якщо і є якийсь особливий час, щоб як слід усвідомлено обрати для себе, чого бажати від себе і життя, до чого йти далі по цьому життю, то це якраз оцей чорний місяць. І щоб ви не лякались, скажу, що назва чорний місяць – це лише назва, як, наприклад, другий повний місяць за один місяць називають блакитним місяцем, але справа зовсім, як ви розумієте, не в кольорі. А тепер про тридцять три місяці. Звичайний чорний місяць, який є просто другим молодиком за один календарний місяць, трапляється трохи частіше, аніж сезонний чорний місяць, який буває приблизно раз на тридцять три місяці. І наступний сезонний чорний місяць буде двадцятого серпня двадцять восьмого року.
Але тоді він ще й буде супермісяцем, бо він буде на максимально близькій відстані до Землі, що ще його особливо посилюватиме. Тому увага! Згадуємо, що було в минулий чорний місяць, бо саме зараз все, що ви оберете робити зі своїм життям далі, вплине на наступні тридцять три місяці вашого життя до моменту суперчорного місяця у дві тисячі двадцять восьмому році, який, я сподіваюся, ми теж з вами зустрінемо разом і очманіємо від своїх змін і результатів у нашому житті. Звісно, щоб це сталося, треба бути серйозно налаштованими та працювати не лише фізично, а й енергетично. А до цього готові, на жаль, або на щастя, не всі, тільки ті, хто налаштований серйозно. Тож приймайте участь у моїх групових вівтарях, бо саме такі люди це роблять. Зокрема, на цей чорний місяць буде потужний вівтар на все, що треба для щастя, успіх, фінанси і процвітання. Всі подробиці у закріпленому пості ось тут. Він буде в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте серпня, що правильно, поки енергія на піку, і, до речі, вартує це не всі гроші світу. А практичні два ритуали, які ви можете зробити самостійно, щоб не жалкувати про те, що ви пропустили таку чудову і важливу подію, як сезонний чорний місяць, дивіться у наступному відео. Там я ще дам симптоми, які вас можуть зараз тригерити, що з ними робити. Читайте все найцікавіше, щоб нічого не пропустити, на благо вас та всього світу в моєму каналі Олеся і весь Всесвіт для вас. Олеся і Всесвіт. Му-му-му.